Координатор з евакуації та соціального перевезення в Сумській та Чернігівській області від гуманітарної місії «Проліска» доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що долучилися. Зараз, коли ми говоримо про Сумщину, з яких громад найактивніше триває евакуація, чи багато зараз охочих виїхати?
А зараз активно триває евакуація з Білопільської та Ворожбянської громади. Охочих виїхати доволі таки багато. Кожного дня поступають до нас заявки на гарячу лінію, особисто до мене, від адміністрації та взагалі від цивільного населення.
Ви зараз також перебуваєте, мабуть, на евакуації, тому що перебуваєте в машині. Чи можна запитувати стосовно цього і наскільки зараз дозволяє безпекова ситуація здійснювати цю евакуацію?
Так, ми в дорозі на евакуацію зупинилися для подачі ефіру, оскільки е, самого сигналу ні інтернету, ні зв'язку на, на Ворожбянській, ні Білопільській громаді відсутній. Або місцями його зовсім, ну, або відсутній, або він місцями десь щось пробивається.
Ви згадували, що заявок багато, наскільки вдається кожну опрацювати і вивезти людину, наскільки вистачає і місця, куди вивозити людей?
Всі заявки, які надходять на гуманітарну місію «Проліска», на евакуацію, всі ми виконуємо. От, розміщенням людей займаємося частково ми і співпрацею з старостами там, з громад Сумщини, так як Роменської, Лебединської або Полтавської області, теж громади Чернігів. Ми відвозили в модульне містечко людей. От. А взагалі розміщенням людей активно займається адміністрація цих населених пунктів.
В громадах, про які ви згадували, чи зараз ще залишаються діти?
Моєї точної інформації немає, але думаю, що так, ще діти присутні в Білопільській громаді, так точно. Там ще десь близько чотирьох тисяч людей ще мешкає.
Скільки вдається переконувати, можливо, людей для того, аби вони виїжджали, і е, які аргументи люди говорять на те, аби залишитися?
Оскільки евакуація триває там з Білопільської і Ворожбянської громади десь порядку п'яти днів, то відмов немає. Є тільки те, що просять люди, наприклад, не сьогодні, а на завтра, для того, щоб зібрати речі, розібратися зі своїми там домашніми справами. Особливо є питання по евакуації людей з собаками, котами. Ми таких теж забираємо, бо вони дуже хвилюються за них.
Зараз, враховуючи і постійну небезпеку з боку ворога, можливість обстрілів, як це впливає на сам процес евакуації і чи буває таке, що росіяни намагаються заважати само, самій евакуації?
Ми спостерігаємо і за нашої практики, ми зазвичай евакуюємо десь з шостої до десятої години ранку, оскільки це більш-менш, але все одно ми не можемо бути впевнені, що не, не буде обстрілів. Зараз Ворожбянська та Білопільська громада піддаються обстрілам керованими авіаційними бомбами активно, еф пі ві-дрони по околицях починають вже працювати. Так що немає ніякої там безпеки в тому, що ми можемо там працювати. Тобто заважають на постійній основі.
Під час евакуації яку ще допомогу надаєте людям в рамках гуманітарної місії «Проліска»? Можливо, допомагаєте якимись певними речима або інформацією?
Під час евакуації цивільного населення з нами працюють психологи для того, щоб краще заспокоїти людей, щоб вони погодилися на евакуацію, щоб вони не нервували, оскільки кожен випадок евакуації – це своя окрема історія. Також при приїзді на транзитний центр наші кваліфіковані співпрацівники надають допомогу стосовно правової, по, по відновленню документів, оскільки багато документів є таке, що погоріло у людей, по відновленню їх, там, статус В П О по оформленню та допомоги по розселенню, надають перші е, засоби там, гігієни, також е, засоби там, на, на відновлення або на тепло, тобто там ковдри, таке.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Денис Наумов, регіональний координатор із евакуації та соціального перевезення у Сумській та Чернігівській області від гуманітарної місії «Проліска».